Новий рік, і все цікаво. Світить сонечко яскраво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, що дні зараз особливі. Добрий день всім дорослим та малятам. Вітаю з різдвяно-новорічними святами. Мені дуже цікаво, дітки, а які ж подарунки ви знайшли під подушками, а хтось у черевичку, а у когось вони були під ялинкою. Дуже добре і книжки, і конструктори, і цукерки, і гарні іграшки та безліч інших цікавих подарунків отримали. Бо ви чемні, виховані, слухняні, розумні та веселі дітки. А ви знаєте, кажуть, найкраща іграшка та, яку зробиш власними руками. Тож сідайте гарненько. Сьогодні я покажу вам, як можна разом із батьками зробити іграшкового сніговичка. Для цього нам знадобляться кришечки білого кольору від пляшечок з водичкою, білий пластилін, білий та кольоровий картон, з якого будемо вирізувати деталі сніговичка, ножиці, клей, кольорові олівці, фломастери або маркери, що більше вам, малята, до вподоби, та гарний святковий настрій. Час не будемо витрачати. Вже пора розпочинати.
Скільки снігу намело, щоб нам весело було, щоб нам весело було. Налітай, народ, на сніг, скоро свято Новий рік, скоро свято Новий рік. Брати сніжки нам з руки, ми ж бо всі сніговики, ми ж бо всі сніговики. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Які ви всі молодці, і дорослі, і малята. Дуже хочеться мені побачити своїх друзів, іграшкових сніговичків. З нетерпінням чекаю на фото. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!